Гнівливий чоловік взорвав туалет. І далі все це почалось переказувати, і вже в інших новинах все дійшло до того, що цей чоловік наче винний, що він там взірвав цей туалет. Але насправді там були просто технічні неполадки, і той чоловік сам постраждав, а не винний. Так от спрацює спрощення. У 2018 році в Штатах рознесли, коротше, в Макдональдсі була родина, які їли щось, пили, неважливо. І їм там треба далі було кудись, вони якось домовлялись, і якось там не так домовились, що хтось один забрав дитину і пішов, а другий з батьків шукав цю дитину, і вийшли заголовок: «В Макдональдсі похищають дітей». То люди вже почали створювати контент, вже нікого не цікавило, що там сталося насправді. Ті новини виходили про те, що в Макдональдсі крадуть дітей. Зараз, наприклад, знаєте чи ні, що на Тищенка заведено провадження, але там воно якось має розглядатися якраз, здається, сьогодні, і відповідно якби до цього часу він вільний. Але вже рознесли по заголовкам, що ось такі в нас нерівні закони, тому що він спокійно собі гуляє. Схопили купа блогерів, які знімають контент на цю тему, купа вже статей вийшла, і ЗМІ випускають статті, що ось в Україні не працюють закони, працюють неоднаково, там, і все це інше. Ось це приклад спрощення.